Тепер вони мають власну оселю, усміхаються і радіють. Тато В'ячеслав, мама Люда та їх семеро діток.
11 років ми дуже переживали, у нас нічого свого не було. А зараз Господь якось побачив, видно, що, можливо, ми вже не можемо більше переживати так внутрішньо якось напружені бути. І Господь нам подає дуже багато друзів. У нас друзів просто маса.
Їхнє перше чудо – син Олексій. Видається дуже серйозним хлопцем. Олексію 13. Молодші брати Миколка, Сіма і Славко від брата практично ні на крок. Ходять за ним, як хвостики. І слухаються, запевняє Льоша. Батьки ж можуть в усьому покластися на старшенького сина.
Батьки поїхали там, наприклад, на цілий день там в лікарню. Треба за малими подивитися, там, зробити, там, суп зробити, там, борщ варити.
Тепер братам є де гратися. Іграшки можна як слід розкласти. Льоша показує свої конструктори. Таке в нього хобі – моделювання і конструювання. Вертоліт – його творіння. А скільки він з машинками експериментував. Плюс майструє дуже корисні речі, як оцю ключницю.
Саме просте. Ключниця зробив. Щас я.
Це магніт?
Ні, це не магніт, це на двосторонній скотч. Кріпиш, це виходить пластинка йде, просто береш, просверлюєш дирку і ключі додому прийшов, повісив, і потім не морочишся, шукаєш, де ключ.
А малеча продовжує бавитися. І чудо друге – Сіма, повне ім'я хлопця – Серафим. Ще той не посида. 5 років все ж таки. Треба все встигати. Ледь не забулися. Між іншим, Сіма розповів, що вміє сам застеляти ліжко, складати іграшки і...
Вмиваю супи, чистю і полоскаю супи.
А ось і третє чудо – Миколка. Він любить бешкетувати і гратися з Серафимом. Та як там кажуть, час відпочивати, але й час працювати. У випадку Миколи грати на флейті. Коля ходить на заняття з гри на флейті близько місяця. Тяжка то наука.
Нажимаєш 1, 2, 3 і 4, а потім сюди.
Колі є з кого брати приклад. Це Марічка, четверте диво родини Буданевичів. Маша дуже творча натура. Ходить у декілька гуртків – фортепіано, співи, малювання. Любить бавитися з котиками і завжди готова допомагати мамі.
Ну, сама головна робота – це умивальники мені мити. Потім підмітати під столом, розгружати посудомойку, допомагати мамі ще щось там переносити.
Наймолодше чудо – Славко, йому 3,5. І він усе робить за поміччю мами або тата. Завдяки дружній родинній підтримці навколо себе відчуває лише загальну любов та піклування.
Шосте диво, поки у нас була зйомка, заховалось. Семирічна Катруся дуже сором'язлива. Тому яке там інтерв'ю? Вийшла тільки коли вся родина зібралась у вітальні. А сьомого дива Олі не було вдома. З класом на екскурсію поїхала. Тому ось погляньте на сімейне фото. Праворуч Оля, їй зараз 11.
Родинні правила, ну, в нас які? Насамперед, це те, що у нас Христос во главі нашої родини, і те, що у нас один за всіх і всі за одного. Тобто за свою сім'ю стояти горою, щоб не трапилося, захищати і допомагати.
Ця ідилія і на фото, і в реальності не вдавана. Усе справжнє. Діти не можуть пригадати, щоб тато з мамою сварилися.
Ну чого сваритися?
То що, я теж хороший, да?
Якщо все по любві, да, одружилися по коханні, діток народили в любові, ну чому, яка?
По любові.
Ну якісь не... Якщо там якісь виникли проблеми, все оговорити. Ну, звичайно, десь може там щось затаюється, але потім обов'язково треба проговорити.
Да, треба проговорити, обов'язково говорити.
Побутові питання для них взагалі не проблема. Отець В'ячеслав може і кашу зварити, і цвях забити, а свою кохану дружину він називає не інакше як Людочка, Людася.
Любити, щоб це Мені сказали дві умови, які можуть допомогти бути щасливим. Це твоя обраниця майбутня, вона має любити Бога, боятись Бога або любити Бога, що одне й те саме, і любити чоловіка, вміти його слухатись. Тут теж навіть моя Людася, яка ми мали одружуватись, вона казала, от що це значить слухати чоловіка або боятися чоловіка? Я кажу, ну як що це значить? От приходжу я з роботи, ти зразу шмиг в шафу і кажеш, о, повелитель, борщ на столі, вийду, коли дозволиш. Тобто боятись чоловіка, це значить, митрополит Антоній Сурозький казав, це значить так само, як боятись Бога, боятись образити його любов. Недавно аж сльозини на очах розповідали, нас може бути там шумно, розкидане по нашій
Отець В'ячеслав каже, сім'я навчає нас бути християнами, забувати про свої вподобання, про особисті плани і жити для ближнього, як це робив Христос. І ще раз наголошую, Господь ніколи не кидає на призволяще, чує всі молитви. Отець В'ячеслав ніжно обіймає свою матінку. Ось такий він, всесвіт родини Буданевичів.